У Вінниці до Дня пам'яті загиблих захисників та захисниць родинам полеглих та безвісти зниклих оборонців виплатять матеріальну допомогу у розмірі три тисячі двадцять вісім гривень. Така сума розрахована на кожного члена сім'ї. Для подачі заяви на виплату родині потрібно звернутися до управлінь соціального захисту населення, що знаходяться у прозорих офісах. До заяви також потрібно додати копії документів з пред'явленням оригіналів на кожного члена сім'ї полеглого або безвісти зниклого воїна. Повний пакет документів можна дізнатися на сайті міської ради. Оформити заявку на виплату можна до п'ятнадцятого серпня. Муніципальна програма підтримки родин загиблих військовослужбовців діє вже другий рік. Тогоріч з бюджету громади було виділено один мільйон вісімсот тисяч гривень. Послугою скористались близько семи сотень людей. Цього ж року фінансування збільшили до трьох мільйонів трьохсот тисяч.
Уже звернулося сімсот тридцять п'ять родин, але це тисяча сто двадцять осіб. В цьому році вже майже, можна сказати, у два рази більше щодо і фінансування, і кількість осіб. Хай будуть вони і повертаються і здоровими, і неушкодженими, але, на жаль, ми бачимо, що кількість звернень зростає, тому і сума, відповідно, передбачена більша.